Якщо ти все ж таки вирішив створити YouTube канал українською у дві тисячі двадцять шостому році, то в тебе є два варіанти. Ти або зробиш це правильно, або потратиш свій час. Тому в сьогоднішньому відео я розповім найрозповсюдженіші помилки новачків, через які вони не можуть створити все ж таки свій повноцінний канал. І як все ж таки зробити це правильно, щоб твій канал розвивався, ріс і процвітав. Тому не переключайся, дивись до кінця. І почнемо ми з того, які ж найрозповсюдженіші помилки роблять новачки в Ютубі. Вот. Перше, перше. Це в мене немає камери, в мене немає мікрофона, в мене немає світла, в мене немає нічого, щоб я почав свій YouTube канал. Це перша проблема. Друга проблема – чекати якогось ідеального моменту, або ю-, заходити на YouTube ще рано, або YouTube уже перенасичений. І от навіть нема що додати, якщо чесно. І третя причина, коли люди все ж таки починають канал, але проблема в тому, що вони дуже швидко його закидають. І я тут, в принципі, розумію людей, бо як можна знімати то, де ти не бачиш, типу, розвитку і не бачиш мотивації, і, типу, тебе просто вигорання. Ти не розумієш, на що ти це робиш. Тому давайте розберемо ці помилки. Я зараз поясню, що, куди, за чим і як. І потім перейдемо до того, як все ж таки зробити це правильно. Але якщо ти зробиш правильні висновки з цих всіх помилок, то ти вже зрозумієш, що треба зробити так, так, так і так. Так що погнали. Що стосується камери, звука і світла, то це все діло мінімальної по якості потреби. Типу, тобі не треба супер крута, крута камера за сім тисяч, там Sony еф ікс три вообще. Тобі це не треба. Тобі не треба мікрофон якийсь супер теж наворочений, щоб там кожний шум вообще подавив, там, щоб все вообще чітко було. І тобі теж не треба ідеальне світло, тобі треба мінімум. Треба, щоб звук твій не шипів, і треба, щоб камера знімала хоча б Full ейч ді. Це підійде тупо любий телефон, підійде, не знаю, вон ді джей ай екшн камера, або що, що-либо вообще, просто все, що знімає Full ейч ді. Це твій мінімум. І звук теж, от, сама дешова вообще фігня. ді джей ай-ку береш самий дешевий і записуєш звук. А світло, світло, якщо нема світла, використовуй вікно, використовуй якусь дешеву лампу, використовуй, бляха, вулицю, просто на вулицю іди знімай. Все можна вирішити. То, що, наприклад, треба чекати ідеального моменту, або в YouTube заходити ще рано, або YouTube уже перенасичений, це знову таки. От, наприклад, якщо чекати ідеального моменту, то ти ніколи цього не зробиш. Якщо ем, думати, що в YouTube заходити ще рано, то можна було сказати, що вже пізно, але ні. На YouTube, от куди-куди, на YouTube не пізно заходити. Да й як і, в принципі, всі інші платформи. А от конкуренція, от то, що можна сидіти і казати, от YouTube уже перенасичений, там дуже велика конкуренція, навіть українською, вже дуже багато чого знято, ніфіга. Ну, типу, це, да, це вже знято, але це знімав не ти, того це не вважається. Якщо ти хочеш знімати свій YouTube, то просто вибери собі правильну нішу, вибери собі якесь питання, яке ти будеш вирішувати, і просто знімай. Просто мінімум. Камера, там звук, можна навіть телефонний звук взяти. Просто телефон бери, постав якусь камеру дешеву, візьми телефон в руки і просто записуй на диктофон. Оце вже буде добре. Ти навіть можеш писати на внутрішню камеру, так що it's okay. Конкуренція – то діло таке. Якщо вже таке є, значить воно працює. Значить сюди можна заходити і це можна розвивати. Да, тебе може це не вийти, типу, через перші два-три відео, типу, але з часом ти покращишся і будеш знімати краще. І третя проблема – це то, що люди просто-напросто починають все ж таки свій YouTube. Знайшли якусь тему, знайшли якусь нішу, поставили камеру, чи взяли її, чи ну, просто почали знімати. І через відео десь п'ять вони бачать, що результату якогось немає. Типу там перегляди тридцять сім переглядів, або лайків немає, коментарі ніхто не пише. І вони просто-напросто забивають болт і перестають це далі робити. І так і, в принципі, помирає канал. Але зараз я хотів би затронути таку тему, що ж ти все-таки повинен зробити, щоб цей канал створився, ти його почав знімати, і він процвітав. Все дуже просто. Я наведу на своєму прикладі. Наведу. Покажу на своєму прикладі. От ви бачите цей канал YouTube про YouTube, де я намагаюся розповісти всі свої знання, які я здобув про YouTube, ведучи декілька YouTube каналів. Від маленьких до великих. Від нуля до там скільки, сто шістдесят тисяч підписників. Типу, різні канали були, і різні проблеми були. І мій канал, наприклад, який ти зараз дивишся, да, він маленький, да, тут всього лиш п'ятдесят два підписника, да, тут перегляди невеликі, але це всього лиш третє чи четверте відео, яке я публікую. І тут найголовніше зараз не здаватись. От це, по суті, то, що ти маєш зробити правильно. Знайти якусь нішу, взяти її. От, наприклад, експертна, не експертна, просто тобі цікава ця тема, ти просто береш якусь нішу, робиш список тем з питаннями, на які ти будеш давати відповідь, і тупо знімаєш на це. Просто не зупиняючись, знімаєш. Не просто береш камеру, ставиш, розказуєш, виключаєш, заливаєш. А кожен раз це покращуєш. Наприклад, наприклад, ти зняв перше, друге, третє, четверте, п'яте відео, побачив, що його, наприклад, не, не, не додивлюються там до кінця, що там дуже маленьке утримання, чи там ніхто не лайкає, не коментує, ніхто нічого не робить. Тобі треба це проаналізувати, зрозуміти, чому вони це не роблять, І покращити це. Можливо, покращити картинку, можливо, покращити подачу, можливо, треба правильні назви змінити, або опис, або теги, хештеги, зробити правильну S E O-оптимізацію. Тобі постійно потрібно покращуватись. Того, що якщо ти закинеш після п'ятого відео, ну то в принципі канал так і помре. А YouTube – це про стабільність. Це коли ти стабільно знімаєш і публікуєш свої відео кожен тиждень, кожні два тижні. Саме головне – це стабільність і постійно покращуватись. Того, що якщо ти думаєш, що ти зараз знімеш одне відео і залетиш, ну то це якісь трошки ілюзії. А YouTube – це стабільність, де ти повинен зрозуміти свою аудиторію, зрозуміти її біль, її питання і дати на це відповідь. Наприклад, ти зараз дивишся це відео, щоб зрозуміти, як почати YouTube у дві тисячі двадцять шостому році. Неважливо коли, двадцять сьомому, двадцять восьмому, двадцять п'ятому, без різниці. Є питання, і я зараз на нього даю відповідь. І так, в принципі, побудовані... Бляха, слово вилетіло, прикинь. І так, в принципі, має створюватись відео. Є питання, ти даєш відповідь. І от тобі концепція. І на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Я надію, що я вам допоміг. Не забудьте підписатися, поставити лайк і обов'язково написати коментар, тому що все ж таки це просуває канал і просуває відео. Я за це буду вдячний. І зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!